Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах. Це місце, де ми розбираємо запити, реальні запити людей, з якими вони звертаються до коучів, до психологів, до друзів, ну, зі своєю проблемою, чи мрією, чи ціллю. І коучинг в цьому плані найкращий помічник. Тому вітаю вас, Алла.
Е, Вітаю, вітаю, друзі. І ми тут е, з Ігорем для вас, для, і для коучів, і для можливих клієнтів коучів, для всіх людей, які хочуть покращити своє життя. Бо ми розбираємо запити людей, а запити людей, вони не оригінальні, вони всі про діяльність, відносини, про себе, стани, там, цілі, е, здоров'я, розвиток е, і про гроші.
Так.
Ось вам і всі запити. Е, і тому, коли ви чуєте про якийсь запит і чуєте від нас з Ігорем якісь запитання або е, якусь інформацію, яка може вам бути доречною, ви просто разом з цими розборами рухаєтесь в своєму житті і вирішуєте свої запити. І я вдячна тим, хто про це пише нам, що просто слухав або слухала і, відповідаючи на запитання, розібрала і свій запит, і вже побудувала покроковий план, і вже рухаюсь, і вже в мене там все летить. Ось так. А коучі, вони е, розвиваються через те, що вони чують, бо чують і запитання, чують, е, чого бракує тут в цьому запиті, да, як краще, куди розвернути його, і також просуваються в своєму розвитку і в своєму професіоналізмі.
Ви знаєте, ви сказали про те, що схожі запити, чи, чи однакові, ви слово використали, а, а, а в мене не, не оригінальне, да, погане слово, не оригінальне.
Не оригінальні, я сказала, не
У мене ж біль, вона вселенська, вона тільки моя, і ніхто такий.
а біль оригінальна, оригінальна. Це знаєш, завжди, коли я спілкуюсь з ейчарами різних компаній або підприємцями, і кожен з них каже, в мене специфічний біль.
Да, то я ж про це.
І е, запити схожі, але біль і те, що супроводжує, да, відчуття оці всередині, вони дуже специфічні. Вони точно не схожі один на одного.
На-, насправді у мене супротив не як у клієнта, а більше як у коуча, бо ви так сказали, ніби і рішення для всіх буде однакове, тоді для чого там коучинг?
Ні, рішення різне, рішення різне.
Тоді тому треба по-, тому т-, я, я це розумію, але треба тепер пояснити.
Пояснити, точно.
Да.
Щоб коучам це може бути на допомогу.
Е, дійсно, запити можна кластеризувати, їх не так багато, пластів.
Мгм.
Да? Ем, навіть в своїй книжці е, «Живий коучинг», навіть вона в мене під рукою, я її навіть зараз покажу.
Так. Підготувалися ви до ефіру, я бачу.
Я не підготувалася, а не розклала, не розклала все, да, не прибрала зі столу. От таке, така книжка. В ній є декілька розділів якраз про запити. І запити, наприклад, на от, е, сфера, сфера смак життя. Запити можуть звучати по-різному. Хочу додати до свого життя більше енергії, немає смаку життя. У моєму житті стільки складнощів, хочу легкості, хочу жити повноцінним, наповненим життям. Не знаю, з чого розпочати зміни в житті, щоб бути задоволеним. Хочу відчута-, відчувати життя сповна. Е, сфера одна, але в-, е, запити можуть звучати по-різному. Тож їх небагато сфер. Да, про діяльність. Це може бути і змінити професію, знайти призначення, ем, е, там, не знаю, більше професійності, ефективності здобути, кар'єру побудувати. Начебто по-різному звучать, але всі вони зі сфери діяльність. І тому початківець може, ну, не так сильно турбуватися, не так багато, ну, таких різниці в запитах, але рішення немає одного на цю сферу е, і на цей кластер зап-, е, запитів. Вони, вон, чому немає? Тому що людина, кожна людина, це е, різниця колосальна. Ми візьмемо двох підприємців. <clears throat> Це різні люди. І рішення будуть різні. Навіть і це закладено, прямо закладено в технологію коучинг. Тому в ній немає порад. Тому, коли початківці мене запитують: Алла, а як працювати з запитами про призначення? Немає відповіді. Працювати так само, як з будь-яким запитом, з будь-яким запитаннями, постановкою цілі, перевіркою цінності цілі, е, подивитись на те, що є зараз відносно цілі, які є ресурси, які є перешкоди, е, пропрацювати це і варіанти рішення шукати. Все. Да, схема одна і та ж сама, але е, Куди буде розвертатися ця, ця сесія, ми не знаємо. Є е, декілька м, кластерів запитів, є схема, за якою працює коучинг, але дуже різна, різний шлях в коучингових сесіях буде, навіть коли запит буде звучати, ну, прямо однаково.
Не можу не сказати, що як працювати з запитами клієнтів, ви можете дізнатися не лише на наших ефірах, а ще в школі Алли Задніпровської міжнародної інтегральної коучинг школи. Чи є у вас можливості для нових студентів? Розкажіть про свої плани, будемо переходити до кейсу.
Зараз триває набір на тридцять дев'ятий потік, який стартує шостого червня.
Ага.
Е, і е, я точно ми щось поставимо ще, можливо, якісь е, до цього вебінари, або, можливо, буде ще один запуск стартап коучингу, не знаю поки що, да, не знаю, не поставили. Але знаєте, що є? Якщо хтось з вас думає про, ну, коучинг не знаю, але, можливо, я там психолог чи психотерапевт і хотів би от спробувати себе в такому коучинговому підході і не знаю, як почати, можна прийти до мене на навчання грі «Фокус»
Так.
і на цьому навчанні вже зрозуміти, як працює коучинг, тому що гра побудована як коучинговий інструмент, і якщо ви хоча б володієте базово ем, основами психології, психотерапії, то вже можна працювати з групою, тому що сам рух в грі допомагає людям здобувати результат. А ви супроводжуєте, підкручуєте вже. І запускаємо це навчання двадцять четвертого квітня, тож ви можете записатись і разом з іншими здобути можливість бути ведучим цієї гри. Ось це точно можна приєднатися. Ще можна приєднатись на калейдоскоп клієнтів, який в нас завжди після третього модулю студентів, і також приєднатись, спробувати на собі, спробувати бути клієнтом для того, щоб відчути, як це працює. Будь ласка, такі можливості є.
Слухайте, ну ви давно не проводили навчанню гри? Чи ніколи не проводили?
Ти знаєш, я раніше ніколи не проводила.
Фокус.
Я раніше в індивідуальному форматі зустрічалася, була стажування, і після стажування, коли людина спостерігає, як рухаються в грі, в мене був записаний урок, е, як то все побудовано, і все.
Ніколи? А. Мгм. Ага.
І е, зустріч, на якій ми там годину-дві розбираємо, вирішуємо там запити, які є в ведучого. А зараз я зробила чотири зустрічі навчання, де я розповідаю про гру, розповідаю, як це працює, розповідаю про механіку.
Ага.
Е, і навіть коли вони спробують, будемо розбирати кейси, що там в кого є. І це дуже-дуже... Я запишу, ем, потім буду просто не збирати навчання, ну, може, деколи ще зроблю, а просто дав-, буду давати о, цю записані вже уроки.
Мгм.
А в людей, які зараз підуть зі мною в цю історію, є можливість прямо в живому форматі зі мною спілкуватися.
Слухайте, ну, спочатку треба спробувати, так, ну, зрозуміліше взагалі, куди людина йде. Я так розумію, ви будете грати і, і протягом на-, навчання. Е, я, я, я вже, я намагався згадати, коли я був у вас на грі, вже років сім, певно, пройшло, але досі пам'ятаю, що там було, такі, ну, якісь нюанси.
Конечно.
Е, тобто, на моєму досвіді можна точно сказати, що гра незабутня. Не знаю, чи це через ваше коло, чи це все ж таки гра така магічна. Дійсно крута гра, якщо буде можливість спробувати. Але, не, не знаю, найближчі ігри у вас коли, але...
Ну, бачиш, минулого тижня вона була, ми про це також в передачі згадували, да, восьмого.
Да.
І е, я деколи проводжу в Барселоні, зараз ще поки не поставила.
Ага.
Але знаєш, що ще треба знати учасникам? Можливо, хтось нас слухає і живе в Іспанії.
Так.
Я в Іспанії буду проводити, ти мене запитував про мрії минулої передачі, пам'ятаєш?
Так. Да.
Так от.
Да.
Одна з мрій буде збуватися, бо я буду проводити офлайн-захід, буде одне, одно, одноденний тренінг з емоційного інтелекту в Барселоні офлайн вісімнадцятого травня.
Мгм. Мгм.
Тож, друзі, приєднуйтесь, можливо, хтось може приїхати, бо кажуть, що зустрічі зі мною поворотні моменти в житті, навіть через одноденний тренінг інтелекту можна дійсно дуже, дуже багато чого для себе взяти, для свого життя.
Ну, це точно, да.
Тож чекаю на вас вісімнадцятого травня в Барселоні.
Ну, от бачите, минулої програми у Алли це мрія, а в цій програмі вже Алли це ціль. Це механізм кулемету у Алли спрацьовує, як перетворювати мрії на ціль. Ну, це, це досвід, це все ж таки, да. Чи це магія, я вже сам не знаю, як це працює, хоча здогадуюсь, ладно. Переходимо до запиту.
Так.
Так, отакий. У мене складні стосунки з сестрою, і з самого дитинства змагалася за увагу батьків, і тепер у дорослому віці між нами відчувається холодне суперництво. Хочу зрозуміти, як позбутися цієї постійної напруги та побудувати теплішу підтримуючу комунікацію без заздрості і прихованих образ.
Цікавий запит такий.
Ви казали, що вам мають, мають бути цікаві для вас. Бачите, я стараюсь.
Цікавий, цікавий. Е, і ем, вже зараз хтось точно думає, так це ж до психотерапевта, да? Або до психолога. В кожній, ем, підкреслюю ще раз, що в кожній допомагаючій професії є психологія. Без неї не можна. Ем, і навіть в міжнародній інтегральній коучинг-школі багато психології. Я просто не об'являю, це психологія. Я все вам подаю як навчання коучингу, але психології там багато. І тут я б точно, спочатку я б сказала, ро-, розкажіть трошечки більше про це, там, сестра молодша, старша, ем, що таке з самого дитинства. М, і, е, ви кажете, що ми тут, ми, там, ми змагалися, і я попросила вам в цій розповіді розказати більше про себе, що ви, да? Ем, бо де, коли, коли отак такі розкази, що ми там змагаємось, а потім е, виявляється, що це вона мені заздрить, це вона там, е, образилась, і хочеться все ж таки про людину, а що в тебе?
Да.
Да?
Ви, вибачте, вибачте, Алла, ви сказали, що люди по-, подивляться, скажуть запит до психолога, а в мене така думка якраз, е, знаєте, люди подивляться і скажуть, та це ж там до мами піти пожалітися, до, до подруги, до чоловіка, ну це взагалі там не, не до психолога, це ж такі побутові речі. От, тому таке в мене ремарка.
І так може бути, да. Я вже просунута, але просунутих <laughs> людей, які все ж таки думають, що краще йти не до мами і не до подружки.
М, просунутих, да. Ми звикли... Ми Ми звикли, що це норма, розумієте, норма нашого життя. Тому з цим, в принципі, нічого або не можна зробити, або не, і думка такої немає, що там треба до ко-, можна до когось піти і щось тоді зміниться.
Ну, я б точно запитувала, що ви хочете як результат, ну, оцього пропрацювання, да?
Ну, да.
Ем, як ви зрозумієте, що він є в вас, щоб переконатися, що тут немає запиту третіх осіб. Що таке запит третіх осіб? Да? Матчасть даю. Це коли будує людина ціль е, і каже, я хочу, щоб сестра, або я хочу, щоб ми з сестрою. Оце все не приймається. Тут є тільки ти, да, сестра не тут, можливо, в сестри зовсім інша версія. І одну з таких технік я точно б застосовувала.
яку можна примінити от в таких випадках, да, в таких запитах. Ну, коли вже про ціль ми з'ясували, і людина вже її побудувала відносно себе, я хочу там не ображатись, ну, не ображатись і не заздрити.
Да.
Я б запитала, а що замість цього? І вона б там сказала е, спокійно, там, тепло відноситись до сестри, ну, наприклад, та, спостерігати з радістю за тим, що в неї там, не знаю, виходить, там, і все таке. Ну, це наприклад. Е, і, ну, там, радіти за неї, і там.
А може таки з-, так вимовити, якщо ж, е, сестра у всьому винна завжди, це її поведінка деструктивна, це її слова деструктивні. Я зараз, е, за-, захищаю клієнта, е, з його боку дивлюся на вас.
Так, так, так. Добре, добре, добре. Це прямо... І я б тут примінила якраз цю техніку, яка буде тут доречна. Я б сказала, хочете, ми проведемо зараз такий експеримент? Ну, людина скаже так, ну, завжди, бо це ж цікаво, експеримент якийсь.
Так.
Е, і зараз от прям я буду вас навіть, прям намагайтесь це зробити. Уявіть, ну, там, я б запитала, як звуть сестру, я це вже казала в якихось передачах, ну, наприклад, Світлана.
Так.
Уявіть, що ви Світлана, і саме ви прийшли до мене.
Да.
Зможете? Ну, вона, ну, спробую, це важко, але я спробую.
Да.
І я кажу, <clears throat> якщо ви будете знову ж таки вилітати в Тетяну, якою є ви, то я буду вас, да? Даєте мені таке добро на це, я буду вам нагадувати, що ви Світлана. І так, Світлана, добрий день. Е, ви сказали, що ви, ну, у вас є там якась така ситуація з сестрою, опишіть, будь ласка, що там і чого ви хочете. Все. І людина починає описувати, і це дуже дивовижна техніка, яка дуже повертає відповідальність людині, яка їй показує, що Світлана жива людина, що Світлана також може ображатися, щось там бачити по-своєму. І навіть е, ну, є до чого. І Тетяна починає розуміти, що не тільки Світлана там винна і щось там не так робить, а є підґрунтя від Тетяни. Від, і Тетяна є вкладом в ці відносини. І той вклад не завжди конструктивний. Е, і після цього, е, прям, ну як це буває, людина каже там, так, так, а потім от такі очі, ну, начебто щось, а що зараз?
Так.
Тетяна, вже бачу, що зараз ви, Тетяна, що зараз, да, що усвідомили?
Так, так, так.
Ну, я тут зрозуміла, те, і те, і те, тут бувають певні інсайти.
Так.
Е, і от коли цей експеримент, ну, вже нема що казати Світлані, Світлана все, вже все розповіла, і тоді повертаєтесь, да, ви знову Тетяна, які висновки ви робите з цього такого експерименту? І завжди висновки, ну, ось такі, що дійсно я також там якийсь вклад, я там або не додивилася, або там щось там зробила колись, і це там тригерить зараз мою сестру, а тут я не вибачилася, тут ще щось. Ну, щось там людина знову ж таки розповідає. І тепер, коли так, коли ви так бачите це, як може звучати те, чого ви хочете? І це буде коректировка цілі. Знову ж таки, вона, ціль буде в, в зоні відповідальності людини, яка до нас звертається. <clears throat> В даному випадку, в даному кейсі це Тетяна. І вже відносно цієї цілі з розумінням, що це не просто сестра, яка завжди у всьому винна, а жива людина, яка, ну так, можливо, можливо, вона не так поводиться, дійсно. Но дивіться, що тут головне? Коуч об'єктивний. Він не за Тетяну і не за Світлану. Він допомагає Тетяні подивитись на ситуацію очами Світлани. Можливо, навіть, да, це, це буде, ну, ще можна одну техніку. От зараз Світлана вам щось говорить. От що б Світлана вам прямо зараз сказала? От ви е, сідаєте сюди на стілець, як Світлана, кажіть, а тепер ви Тетяна, що б ви відповіли їй? А тепер ви спостерігач. Ви спостерігаєте за розмовою Світлани і Тетяни. І що ви чуєте, що ви бачите? Ось така позиція зі сторони, вона дуже-дуже важлива. Це все ще я відповідаю на твоє запитання, а що робити, <laughs> коли вона ж винна. І це також буває в запитах про чоловіка і жінку.
Да. Да, це класна техніка, я, да, от дуже корисно її використовувати під час коучинг-сесій. Підтверджую.
І тут е, просто далі, коли побудована вже ціль, коли людина розуміє, да, що друга людина, ну, не тільки друга людина вкладає щось, і це є причиною цих відносин, відносин і такого стану відносин, а і сама людина, якийсь вклад в це, в неї виникають певні ідеї, що робити. І деколи, деколи, ем, я не скажу, що вони завжди ем,
Мгм.
Дійсно, відносини дуже-дуже гарні як результат. Буває етап, коли людина приймає рішення не розмовляти навіть. Ну, я запитую, що може бути результатом, і, і що тоді, і все таке, що завжди запитую, ну, про ризики. Да? Е, ну, це було в мене е, в кейсі не між сестрами, а між е, моїм клієнтом і її мамою. І там був певний етап, що я попереджу маму, якщо вона буде, ну, знову мене е, там сварити і розказувати мені, що я не так рухаюсь, я попереджу її, що я буду класти слухавку. Ну, мам, не ображайся, да, я, ну, ти можеш ображатись, я то розумію, але я дійсно, я тебе попереджаю, що я покладу, бо це на мене впливає погано. І тоді я з цього поганого стану починаю з тобою розмовляти, і на тебе це впливає погано. Нам воно, ну, не, ні мені, ні тобі не, не додає якоїсь там, якогось позитиву і сили.
Так.
І в них був певний стан от такого, що коли клалась, я кладу слухавку, я там не приїжджаю додому, і в них через певний період мама е, подзвонила сама, сказала, що вона то розуміє, вона буде намагатись, вона буде старатись, і в них потрошку-потрошку вибудувались інші відносини. Мама, я не скажу, що вона змінилась.
Так.
Тут і, і відношення змінилось моєї клієнтки до мами, і вона перестала її намагатись змінити свою маму. Мама зрозуміла, що донька, ну, дійсно має, вона доросла, <laughs> має свою думку, має своє життя, і дійсно вона має на це право. І дійсно в них були е, така система домовленостей, е, коли, ну, кожна з них може там перервати розмову і сказати: слухай, зараз я не хочу продовжувати, бо буде <laughs> те саме, що колись було, і це не тобі, не мені не добре.
Так.
І ти знаєш, це спрацювало. Це спрацювало. Не змінилась мама, ні.
Так, так.
Але між ними були інші відносини.
Слухайте, Алла, ну, дивіться, я так розумію все ж таки, да, що формула цих е, стосунків, комунікації, да, у кожній сім'ї, в кожній сім'ї буде своя, і це буде результат, може бути результатом сесії якраз. Е, але не можу у вас в якості моєї улюбленої рубрики е, фінальний тост, не спитати, чи є все ж таки, ну не скажу формула, е, у нас була метафора в одній з попередніх трансляцій е, про міст, да, з опорами. От якісь такі опори е, для е, гармонійних, чи інше слово підберіть, стосунків з родичами.
Мгм.
Бо у нас, у нас були, були е, кохані, але тут все ж таки не обираєш, де розведешся ти там з батьком чи з сестрою.
Я Да, так, так. Ігор, я маю вже відповідь. Е, у мене є такий принцип, який точно в відносинах важно пам'ятати. З М,
Так, я записую, подождіть, золотой м'яч.
З М, З С.
<laughs>
Змінити можна тільки себе. У відносинах, якщо З М, З С.
Т С, З, М, Т.
Ой, З М Т С, вибачай, З М Т С. Змінити можна тільки себе. Коли ми в відносинах, ми пам'ятаємо цей принцип.
Клас.
І тоді дійсно ми не фокусуємося на тому, що той зробив не так, а фокусуємося на, ну він вже зробив.
Клас.
І він може так зробити знову. Як і що я можу змінити у себе для того, щоб отримати те, що я хочу? А я хочу, знову ж нагадую вам, не щоб він змінився, бо це не до нас, не до коучів, а щоб щось. І, можливо, я можу змінити своє відношення, я можу змінити свою реакцію, я можу змінити, не знаю, закрити рота і не підливати масла в вогонь. Е, я можу не е, казати образи, так, які в мене є за все життя, а розказати, що мені боляче, коли я то чую. Да? І попросити, можливо, да? Розказати чесно і щиро про свій намір змінити ці відношення, відносини між нами і е, сказати, що я готова змінюватись. І, можливо, інша людина скаже, йди лісом, нема питань. Но я тоді зробила все, що я могла, і я тоді дійсно буду міняти своє, віднос, своє відношення до цього, бо я зробила все. Оце той принцип, який дуже допоможе вам перевернути фокус уваги і дійсно мати те, що ви хочете. І мати шанс вплинути і на людину.
Клас.
Ну це шанс, це не, не гарантія. Дійсно, коли ми змінюємось, система змінюється, а сестри – це елементи системи. Це вплине на сестру. Як в моєму кейсі, да, змінювалась людина, донька і мати в відносинах також змінила свою поведінку. А, але це шанс. І коли, наприклад, чоловік і дружина, я завжди попереджаю, ви будете змінюватись, ну, хтось з них, хто мій клієнт. І це небезпечно для ваших стосунків. Навіть ви можете розійтись, будьте готові до цього.
Так може бути, бо інша людина може не сприймати ваші зміни. Ви у пазлах. Якщо ви змінились, а пазл не заходить, людина не захоче, да, якось також щось тут підлаштовуватись, розійдетесь. Но до цього треба бути готовим.
Клас, Алла, як завжди шикарний тост у вас. Треба книжку випускати тостів чи тостів, як правильно. Я бажаю нашим глядачам, щоб у вас такі стосунки вибудувались, чи ви вибудували в своїй сім'ї, щоб тост за, щас, за ем те ес звучав зрозуміло для кожного члена, е, цієї сім'ї. Але дуже вам вдячний. Побачимося через тиждень в новому випуску, е, коучинг-розборів. Всім па-па.
До зустрічі!